Верховна Рада України звертається до держав-сторін Будапештського меморандуму та міжнародних організацій із закликом вжити практичні заходи, спрямовані на забезпечення територіальної цілісності та безпеки України. Верховна Рада України звертається до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучених Штатів Америки як країн-учасниць Меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї з проханням виконати свої зобов'язання відповідно до його положень та застосувати усі можливі дипломатичні, політичні, економічні та військові заходи для негайного припинення агресії та збереження незалежності, суверенітету та існуючих кордонів України. Верховна Рада України звертається до Російської Федерації згідно з положенням Меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї із вимогою негайно вивести, негайного виведення військ з території України та припинення агресії проти української держави та гарантування її територіальної цілісності та незалежності. Шановні колеги, я можу ставити на голосування проект постанови? Можу. Прошу включити систему «Рада» і визначити. Постанова сорок три дев'яносто. Будь ласка. За основу і в цілому. За двісті шістдесят три рішення прийнято.